Минає вже 10 років з того дня, коли відійшов у вічність протоієрей Димитрій Садов'як, пастир, викладач, духовний наставник і щирий патріот України. Його земне життя завершилось 23 листопада 2015 року, але пам'ять про нього та приклад його служіння залишаються живими в серцях тих, хто мав можливість знати його особисто. Отець Димитрій був непересічною та харизматичною особистістю. Він був справжнім священником, який поєднував глибоку богословську освіту зі щирою любов'ю до людей. Його слово було мудрим, а серце відкритим для тих, хто шукав розради, поради чи підтримки. Як проректор Київської духовної академії він виховав ціле покоління священнослужителів, заклавши в них не лише знання, а й дух самовідданого служіння. Отець Димитрій володів неабиякими вольовими якостями та внутрішньою дисципліною, якої навчав і студентів. Але при цьому він був добрим, чуйним і здатним співпереживати. Особливою сторінкою його життя стала праця з військовослужбовцями. Отець Димитрій був засновником синодального управління духовно-патріотичного виховання і започаткував богословські курси для офіцерів, розуміючи, що духовна сила є не менш важливою, аніж матеріальна. Його участь у міжнародних капеланських конференціях свідчила про глибоке розуміння ролі церкви у суспільстві, а закладений ним фундамент Інституту військового капеланства довів свою необхідність у час російського збройного нападу на Україну. Багато зусиль протоієрей Димитрій Садов'як присвятив відновленню храму Покрова Пресвятої Богородиці на столичній Солом'янці, де він був довго настоятелем. Сьогодні ми згадуємо отця Димитрія не лише з сумом, але і з вдячністю. Він залишив нам у спадок плоди своєї праці і добрих справ та приклад справжнього пастирського служіння. Тож нехай пам'ять про нього буде вічною, а Господь подасть йому Царство Небесне.